Ось і настав новий навчальний рік. Тому пропоную взяти з собою сім необхідних речей для продуктивності педагога. Подушка-уявляйка. На ній сняться суперові ідеї, які можна потім втілювати в своїх проєктах. Чашка «Норма». Після двох порцій кави наповнюйте тільки водою, поки не буде випита щоденна норма. Навушники «Впевненість». Запам'ятовують всі теплі слова і компліменти, які вам говорили, і включайте їх, коли ви сумніваєтесь в собі. Зарядка «Успіх сто відсотків». Поповнює запаси внутрішньої енергії та мотивації. Крісло-підтримка. Підтримує не тільки спину, але й моральний дух. Клавіатура самонабиранка. Самостійно набирає всі конспекти уроків, пише пости для соцмереж, розробляє завдання. Диво окуляри. Якщо дивитися на учнів крізь ці окуляри, вони всі починають любити ваш предмет і з радістю виконувати всі завдання. Тому бажаю вам здоров'я, душевної гармонії, невичерпної енергії та перемоги. Дякую за увагу!